Сьогодні ми поговоримо про такого репера, як YNW Melly, якого звинувачують у подвійному вбивстві. Молодий фрешмен YNW Melly міг продовжувати свою чудову та успішну реп-кар'єру, але щось пішло не так. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
I ain't really with the shits, yeah, bitch. All of that talking, we can go to war. Leave your brain marinating on the Wake up in the morning, I got murder on my mind. A K forty-seven.
Серед його хітів Murder on My Mind, Mixed Personality за участю Kanye West, Suicidal за участю Juice WRLD і two twenty-three за участю Glock nine. Перший його альбом вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році Melly versus. Melvin, а в дві тисячі двадцять першому році альбом Just a Matter of Slime. Джамал Дімонс народився першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і виріс у Гіфорді, штат Флорида. Його виховувала мати-одиначка, і вона не знає, хто його батько. У молодому віці Меллі та його брат приєднались до банди Bloods. Тому з юного віку він уже застряг в криміналі. Суперталановитий репер Меллі почав публікувати свої пісні на SoundCloud, коли йому було п'ятнадцять років. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року Дімонс був заарештований за стрілянину по групі учнів біля середньої школи в Веро-Біч. Згодом його засудили за побиття при обтяжуючих обставинах, використання вогнепальної зброї в громадських місцях і два напади при обтяжуючих обставинах, за які він відсидів кілька місяців у в'язниці. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, Меллі прагнув зав'язати з криміналом та вривався у реп-гру з міні-альбомом Collect Call та мікстейпом I'm You. І вже почав набирати достатньо велику популярність. Після дебютного альбому, який досяг восьмого місця в чарті Billboard, Меллі почав отримувати більше ніж десять мільйонів стрімів кожен місяць. На сьогодні Меллі – це герой нового покоління реп-слухачів, і багато фенів моляться за його звільнення. Цікаво, що на своєму сольному альбомі Melly versus. Melvin він каже, що проти криміналу, але Мелвін – це його темна сторона. Багато хто вважає, що YNW Melly має роздвоєння особистості, і хоч Меллі нікого не вбивав, це міг зробити Мелвін. Так це чи ні, вибір за вами, але давайте перейдемо до його справи. За що репера YNW Melly можуть підсмажити на електричному стільці або засадити надовго за ґрати. Прокурори представили справу, яку вони висунули за початковим звинуваченням у дві тисячі дев'ятнадцятому році. YNW Melly застрелив Крістофера Джуві Томаса Молодшого та Ентоні Секчейсера Вільямса двадцять шостого жовтня у Південній Флориді. А потім інсценував місце злочину, ніби це була стрільба з авто. Спочатку він вбив їх в авто, а потім вийшов з машини зі своїм спільником, інсценувавши напад ворожої банди, яка нібито розстріляла авто.
Прокурори також стверджують, що телефонні дані, плями крові та гільзи в машині вказують на те, що четверо молодих людей були разом у ніч злочину, а жертви були застрелені зсередини машини. Його спільник Бортлен, який разом з Меллі привіз вбитих у лікарню, з'явився у зовсім інших речах, ніж коли він сідав у машину, напевно, щоб приховати сліди пороху. А Меллі після drive-by shooting у зник кудись на певний час, за версією слідства. Протягом першого дня суду представники штату викликали свідків, у тому числі поліцію та працівників лікарні, щоб встановити хронологію ночі стрілянини. дванадцятого червня YNW Melly з'явився перед судом Флориди в перший день судового процесу за звинуваченням у вбивстві двох друзів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році репер Джамел Моріс Дімонс не визнавав себе винним. Йому може загрожувати смертна кара, якщо його визнають винним у вбивстві першого ступеня. У вступних словах адвокат YNW Melly Девід Ховард заявив, що розслідування прокуратури було некомпетентним і неповним, і що у його клієнта не було причин вбивати своїх друзів. Звинувачення у вбивстві першого ступеня триває вже чотири з половиною роки, щоб розглядати через судову систему США. Держава звинуватила його в тому, що він застрелив двох чоловіків і згодом влаштував стрілянину, намагаючись приховати це. Команда Меллі довела, що їх клієнт був удома та спав під час вбивства, стверджуючи, що винуватцем був YNW Бортлен. Вільямс і Томас молодший отримали численні вогнепальні поранення і були доставлені в меморіальний госпіталь Мірімар у чотири тридцять п'ять ранку, де вони й померли. Лікарня розташована приблизно в двадцяти милях від Форт Лодердейла. Незважаючи на щотижневі судові зустрічі, його не можуть звільнити та прийняти рішення про його звільнення. Згідно з матеріалами справи, новий судовий процес у справі YNW Melly розпочнеться другого жовтня. Присяжний у першому судовому процесі щодо вбивства YNW Melly вважає, що репер невинний і його підставили у вбивствах Ентоні Секчейсера та Крістофера Джуві Томаса. Спочатку запланований на друге жовтня двадцять третього року другий судовий процес над репером у справі про вбивства Вільямса і Томаса був перенесений на дев'яте жовтня за клопотанням адвоката Меллі Стюарта Адельштайна. Що ви думаєте про YNW Melly та які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях. З вами був Міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!